Привіт! Давно з вами не бачилися. Подивимося, що тут у нас відбувається на струмочку. І хотіла розповісти про те, що, ще раз нагадати, про те, що у нас є дуже класні пропозиції комерційних приміщень, приміщень для бізнесу у житловому комплексі «Амстердам». І чому я так заздалегідь почала знімати це відео, тому що хотіла вам показати про те, що тут вже збудовано дуже багато таунхаусів і котеджів, дуже багато людей вже заселилися, і ось я йду так з середини, з центру, скажімо так, струмочку, йду до житлового комплексу «Амстердам», щоб ви розуміли, тут вже багато-багато є зроблених ремонтів, люди живуть і вони очікують на кафе, магазини, аптеки. Ось ще один класний будинок, який зовсім скоро будівельна компанія «Інвестор» презентує. Ось я іду далі. Ось, власне кажучи, ми доходимо до зони відпочинку, де дитячий майданчик, де багато буде зелені. Ми вже частково тут посадили біля одного з будиночків. Бачите, і бачите перший поверх. Ось це все буде комерційні приміщення на першому поверсі. Тобто вони будуть виходити на дитячий майданчик, на цю зону відпочинку. Тому це буде дуже зручно. Бачите, що будинок також доволі великий, відносно як для заміського будинку. Ось, і, відповідно, ви можете розраховувати на те, що тут буде постійний потік клієнтів. З цим точно не буде проблем. Всі ці мешканці потребують сфер послуг, товарів. Ось так зупинюся, щоб краще було видно фасадну частину будинку. Тобто ось четвертий під'їзд, ось третій під'їзд, і всі перші поверха – це комерційні приміщення. В четвертому під'їзді залишилось одне, в третьому залишилось доволі багато цікавих варіантів. Так, підійшла я ближче сюди. Тут класно все, виходи всі в нуль, ви бачите, з такими доволі зручними невеличкими пандусами. Тут дорога, яку планували до початку воєнного стану повністю зробити. Я думаю, що її також все-таки цей план є, її облаштують. Ось тут буде ще частина прибудинкової території. І ось вони, комерційні приміщення, входи, виходи в них. Ось тут ще другий і перший під'їзди. В першому під'їзді також є невеликі гарні приміщення для офісів, для кафе, для аптеки. Також, думаю, буде зручно. Ось, будь ласка, щоб мати уявлення, який це будинок і де знаходиться ця комерція.
Тому звертайтеся, ми залишимо наші контакти. Поки ще є вільні приміщення, тому що комплекс дуже великий, загальна територія 11 гектарів, якщо з першим струмочком. І плюс тут велика така житлова приватна забудова. І тут, наскільки я знаю, є один невеличкий тільки магазинчик. Тобто конкуренція буде мінімальна. І то цей магазинчик, він такий зовсім невеличкий.